Вітаю всіх, хто дивиться мене. І зараз я знову продовжую дивитись на картах Ленорман, що чекає жителів України в дві тисячі двадцять четвертому році. Можливо, карти щось покажуть, можливо, розкриють щось, можливо, нічого. Це таке, ще треба заслужити, щоб Всесвіт відкрив нам якісь тайни або е, показав нам якусь дорогу. Хто хоче особисті питання якісь запитати, звертайтеся в особисті повідомлення або по номеру телефону, який, який вказаний в шапці профілю у мене на сторінці, можете подивитися, або під, в Ютубі в мене є вказані теж телефони. Можете задавати питання в особисті повідомлення, якщо вас щось цікавить. Я дивлюсь і нумерологію, і по картам. І так, що чекає українців у дві тисячі двадцять четвертому році, або жителів України, хто тут проживає? Що чекає? Люди, які за кордоном, їм давали якісь там бонуси, подарунки, я не знаю, що їм давали, і дітям давали. О, але, але настають часи, ті, хто за кордоном, настають часи, що стане гірше. Їм стануть менше давати і грошей, і їжі, і всього іншого. Там почнуться якісь проблеми за кордоном. Ті жителі, хоча я питаю, а чомусь показує то ті, хто жителів, але вони е, є громадянами держави України. І тому, і тому деякі українці або жителі України, які проживають тут, прописані, мають свої будинки, або сім'ї, або родичів, і виїхали за кордон, може бути таке, таке, що у них будуть боліти серця, вже, як кажуть, серця, тобто емоційно вони будуть страждати і матеріально вони там почнуть страждати. Тому вони будуть, деякі з них, вертатися назад в Україну. Що ще чекає жителів? Це буде вже після літа, або, ну, ми ж після літа будуть люди. Після літа конфлікт, конфлікт між, тут буде проблема, як навчати дітей, між інтер... онлайн-школою або школою з дітьми щось пов'язано, щось тут буде з навчання. І тут може відбутися якийсь конфлікт між цим, ніхто не буде знати. Деякі батьки навіть будуть жалітися, мабуть, на те, на це навчання, не будуть зрозуміти. Та й до кінця ще не будуть зрозуміти, що робити. Що робити з дітьми, що робити з дітьми.
Людей будуть запрошувати все-таки на службу, служити, десь служити мужчин будуть запрошувати. Хто сидить вдома і кажуть, нема роботи, то йдіть служіть. Але це все якась ця служба чому-то буде якась незрозуміла людям. Незрозуміла. Будуть давати якусь інформацію, що це буде якась робота, але ті, хто зараз підуть на службу, там теж чекає якийсь обман. Так, все, це коротко. Поки так, я буду кожен раз щось показати. Ось такі є, поки Всесвіт відкрив, відкрив трохи нам дверці, щоб ми могли зрозуміти, що може чекати в цьому році. Будьте уважні, рік небезпечний, рік важкий, старайтеся вижити, думайте, аналізуйте, не вірте всьому, що вам кажуть, перевіряйте інформацію і удачі вам! Задавайте особисті питання в особистих повідомленнях.